Впевнений бізнес – заможна громада. Корупційні загрози в регуляторних актах міської влади, що можуть бути пасткою для підприємців, шукали представники молодіжного громадського центру «Еталон». За півроку їм вдалося опрацювати понад чотири тисячі рішень виконавчого комітету та міської ради, які визначають правила гри для бізнесу у місті. Найбільше корупційних ризиків віднайшли у рішеннях, що врегульовують будівельний бізнес.
Мова йде про недоліки у нормативно-правовому акті, який по своєму змісту є, або там ще, скажімо, і ще в якихось моментах є або суперечливий, або двозначний, або там свідомо чи несвідомо закладені речі, які дозволяють, скажімо, чиновнику якось маніпулювати, імпровізувати на власний розсуд.
Антикорупційну експертизу пройшли регуляторні акти за чотирма сферами діяльності. Це земельні відносини, це питання містобудування і благоустрою. Було відібрано та проаналізовано експертами тридцять рішень з сімдесяти семи регуляторних актів, які діють, є чинними станом на січень місяць дві тисячі п'ятнадцятого року.
Лише кожне десяте перевірене еталоном рішення пройшло тест на відсутність корупційної загрози. Чимало рішень за результатами перевірки було прийнято поза межами компетенції органу. Окремі акти ще не врегульовані на законодавчому рівні, кажуть експерти.
Наприклад, по дванадцяти рішень, рішеннях не були проведені відкриті громадські обговорення, десять взагалі не розроблялися як регуляторний акт, сорок чотири, по сорока чотирьох рішеннях відсутній експертний висновок профільної депутатської комісії.
Щоправда, центр «Еталон» не тільки перевіряв регуляторні акти, а й вносив окремі пропозиції щодо їх удосконалення. Наразі експерти радіють першим перемогам.
Деякі наші зауваження до рішень міської ради були прийняті. В ході цих громадських слухань ми їх подавали письмово органам, які проводили ці громадські слухання. Ми їх обговорили також на круглих столах, і частина в деяких рішеннях більше, деяких менше була прийнята, і зараз вони вже будуть прийняті з урахуванням наших зауважень.
До кожного перевіреного рішення експерти написали висновки та зробили пропозиції. В окремих випадках до одного регуляторного акту було сформовано близько півсотні зауважень. Всі напрацювання обіцяють передати в міську раду. Щоправда, органи місцевого самоврядування не зобов'язані прислухатися до такої громадської думки. Оксана Семко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.